Привіт всім! Ми знову на каналі Dimas Life. І сьогодні Дімас.
Буде робити морозиво з кавуна. Це буде у нас смузі буде. Оце буде у нас морозиво.
Так, ми зробимо морозиво смузі з кавуна, лохини і ківі, а також зробимо морозиво з соку заморозиво.
За... Все.
Бо ж на вулиці дуже спекотно, хочеться холодненького морозива, да?
Да. Ой. <laughs> Да.
Да, добре. І ми зараз візьмемо блендер і це все зробимо, да?
Да, хочеться зробити прям.
Ох, хочеться холодненького морозива. Домовились, домовились.
Починаємо.
Перше смузі з лохини ми отримали, бачите всі? Тепер ми заливаємо. Яку ми будемо заливати? В синю?
Да, я.
Давай, в синю, ану.
Вау.
Вау, насипай. Тобі допомогти?
Да.
Давай, давай, я допоможу тобі. Ану.
Оп, морозивенько.
Оп. Давай.
<laughs>
Так. Швиденько зробимо.
А я буду вставляти.
Швиденько зробимо першу морозиво. Як вставляти? Зараз вставиш.
Вставляти?
Може, з тої сторони, давай ще трошки налью. Вставляй. Оп. Все, перше морозиво у нас буде готове. Тепер ми будемо робити смузі з ківі. Хочеш ківі попробувати?
Ківі, правильно.
Ні, давай ми спочатку зробимо тепер, друзі, смузі з ківі. Одне морозиво у нас готове. А тепер давай сюди ківі клади. Клади ківі.
Ось сюди.
Да, давай. Раз. Два.
Ой.
Ой-ой-ой. Яке слизьке воно. Три. Чотири. І тепер робимо смузі з ківі. Ох, яке.
А, вона на мене бризкає.
Яке смузі. О. О. Як воно зараз стіни всі Будуть в смузі, да? Так, а ну давай скуштуєш ложечку, попробуєш, яке воно вийшло у нас. Смачно? А ну. М-м-м. Тепер будемо от сюди насипати.
Да?
Давай. Ківі зелене у нас, давай зелену будемо насипати. Давай.
Не буде.
Ой, ням буде.
О, ні. О, ні.
Ще давай сип. Ні, ще трошки надо. Щоб вона повна була. Ще. Ні, це багато, давай трошки, зараз буде переливатися, давай. О, вставляй паличку. О, дуже класно. У нас вийшло вже друге морозиво. Став, став. Зараз будемо робити кавун. Да?
Кавун! А, а це?
А то буде у нас сік.
Да?
Ну і нарешті у нас залишилось зробити, мор...
Давай, починаємо.
е, приготувати інгредієнти з кавуна.
Да.
Кидай. Оба! І тепер погнали ми робити. А ну, буде розлітати.
Да, да.
Да? А ну.
Получається у нас сік, да?
Да, подивись, який сік від кавуна.
Да. У нас буде морозиво, а получається сік. Заморожений сік. Поки смачно.
Дивіться, який вийшов сік у нас з кавуна. Ох, зараз ми...
Я хочу попробувати.
Давай ми кавун буде, попробуй ложечку. А ну. Як ти? Клас?
Угу.
А давайте ми зальємо сік з кавуна от в цю червону. Кавун же ж червоний у нас.
Да.
Давайте зальємо. А ну, показуй.
Я думаю.
Давай, наливай повну туди. Все досить. А ну. Вставляємо червоненьку.
І тепер, і тепер.
Опа! І дивіться, у нас уже готові три майбутніх морозива, які ми зараз положимо в морозилку.
А оце.
А який ми будемо сік використовувати? Цей чи цей?
Цей і цей.
Ні, якийсь один давай.
Оцей.
Оцей, давай цей. Под...
Так. І той теж? Давай і той теж.
Да. <laughs>
Змішаємо і той, і той, два буде соку. Давай.
Да, буде смачніше.
Давай, ану, наливай трошки сюди.
На, на плошку.
Ні, в ложку ми розільємо. Давай так. Трошки нальємо цього.
А, а, а я хочу.
І цього трошки цього. На, налий.
Це я хочу.
На, налий трошки цього. Обережно. Оп-оп-оп. Ще, давай, ще лий.
А це оцього. Ой.
Ну, трошки не вийшло, ну нічого, наливай цей давай. Ще трошки налий. Ні, оцього ще трошки налий. Він, мені здається, той смачний. О, все, досить.
І ще оцього.
Ні-ні-ні, воно зараз розливатися буде. Дивись, і ми вставляємо.
Ого, воно тече.
І це буде наше морозиво. Вау, клас! І зараз ми поставимо всі ці чотири морозиво.
Буде...
Нагадую, це е, лохина, сік, кавун і ківі. Ми поставимо морозилку і побачимо, що з цього вийде.
Давай, неси, мам.
І тепер, що нам треба зробити? Надо б це морозиво, яке зробили, засунути в морозилку. Давай я тобі допоможу. Обережно став. Став обережно туди. Все, ми поставили, закривай обережно. Все, і тепер чекаємо, коли воно замерзне. І тепер наше морозиво, здається, вже готове. Давайте подивимось.
Да.
Ану, витягуй. Ні, може отут. Ану, витягуй, показуй, що там у нас вийшло.
Да.
Показуй.
Майже застило.
Показуй. Клас!
Поки там папа, коли папа, ладно, він не, він там ловить, робить, не мо- і не міг витягнути. Це попці смішно. Багато лайків мені, поки там папа робить він.
Витягує поки морозиво тобі, да?
Да, він попче там, він, да, так не витягують правильно.
Не витягується, так? Оце ти зробив морозиво.
Зараз будемо куштувати.
Да.
Е, он, давайте я вам розкажу морозиво, з чого ми зробили. З черешні,
Та з яку черешню?
голубіки, соку і з ківі.
Ага. Да.
І, і з кавуна.
Із кавуна, да? Да.
Ось перше моє морозиво. Ай, ай.
Ану, давай спробуємо. Перше твоє морозиво.
Я буду зараз.
О, це у нас ківі було, да, здається?
Воно вже засохло.
Замерзло. <laughs>
Мам, бачиш?
О, а це у нас кавун. Ану.
Оце.
М-м.
М-м.
А ну попробуем, дай папа попробує.
Попробую ківі.
Смачно.
Мм.
А оце.
А це у нас був сік.
Давай попробуємо.
А ну попробуй сік.
М.
Класний? А ну дай папа попробуємо.
А це?
Мм.
А це яке?
Сік. А це у нас була лохина, здається, да?
Давай попробуй.
А ну попробуй.
Колір як е, е, Кока-Коли, ну це не справді. М.
Не Кока-Кола. А ну дай папа спробує. Можна?
Да, у мене я, я що?
Мм. Це прикольно. М. Укуси.
Угу.
Тобі який більше сподобався?
Оцей.
Ну, я так і знав, що тобі більше сік сподобається. <laughs> Мм, бачите? М. Ківі теж доволі таки смачне.
Да.
Морозиво вийшло. А то кавун. М. Так що, друзі, дивіться, як треба робити морозиво, берете фрукти і заморажуєте. І буде вам дуже чудове натуральне морозиво з фруктів.
Да. Став лайк, подписывайся на канал. Всем пока!
Пока!